Розкладання многочленів на множники способом винесення спільного множника за дужки. Для розкладання многочлена на множники способом винесення спільного множника за дужки використовують розподільну властивість множення. Що якщо у мене число А множиться на число Б і додається число А, яке множиться на число С, записують коротко А в дужечках Б плюс С. Якщо коефіцієнти многочлена цілі числа, то за дужки зазвичай виносять найбільший спільний дільник модулів цих коефіцієнтів. Поясню. Значить, у мене є 6а, b плюс 9cd. Зазвичай пишуть так: 3 у дужечках 2ab плюс 3cd. Виносити за дужки можна і букви. І зазвичай вибирають так, щоб члени многочлена, які залишаються у дужках, не мали спільного буквенного множника. У мене є це в п'ятому помножено на d, плюс це в третьому помножено на k. Значить, я розкладаю на множники, і тепер це в кубі я виношу. Тут залишається це в квадраті, d, а тут залишається k. Це в кубі ми винесли. Я сподіваюся, ви вже зрозуміли, що можна виносити не тільки числа, не тільки букви, але й цілі вирази, многочлени. Зазвичай у виразі буде множення на однаковий многочлен, який виноситься за дужки. Ну, я покажу на простому прикладі для початку. А помножено на m плюс 2 плюс b помножено на m плюс k. Я дивлюся, що тут є m плюс 2 і тут є m плюс 2. Значить, я виношу за дужки. Тут залишається а, тут залишається плюс, тут залишається b. Тобто я можу написати m плюс 2 на а плюс b. Я розклав на множники, виніс за дужки.